Усім привіт! Ви на каналі POLINKA MANDARYNKA. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку гірлянду. Її можна зробити на Новий рік, на день народження, просто так, хто як хоче. <laughs> Нарізаємо ось такі бумажки. Неважливо, чи це кольоровий папір, чи це білий, це ви самі вибираєте. Беремо одну штучку, любу, я візьму зелененьку, <laughs> і скотч або клей. Це теж на ваш вибір. Я вибираю скотч, але ви можете вибрати клей. Ви як хочете. І робимо ось такий кружочок. Все, ось такий кружочок у нас готов. І тепер ми беремо ще ці полосочки. І отут же трохи не так, як тут. Отут же трохи поміняно. Поміняно. Коротше, ви поняли. Угу. Ой. Ми протягуємо через цей наш перший. Я їх дуже грубі зробила, ви зробіть потоньше, у мене трохи не виходить. Оп. Блін, якщо такі штучки на скотчі, то нічого страшного. Все, і отак. І більш далі майже нічого не міняється. Все так же само, як і з другим. Ось. Просовую. Ой, ё-моё. Можна люб- з любої сторони. Так. Видно було хоч збоку. Надіюсь, да. Якщо ні, то я дуже сильно вибачаюсь. Так, акуратно. Все. Якщо ось так остається, то можна або відрізати, або просто зробити ось так. Все, і його нема. <laughs> Все, ось так. І отак продовжаємо, нічого не міняється, всі движення такі же. Оп. Відрізаю скотч. Оп. Акуратненько сюди. Так, в мене вже чотири вийшло. Ось ще останній. Беремо скотчик. Оп. Так. Ой, чуть-чуть не так. Так, акуратненько. Все, і в нас вийшла така маленька гірлянда. Але вже перед цим, перед цим відео я зробила ось таку велику гірлянду. Вона дуже велика.
Така. Все готово. Усім пока-пока.